Четвертий тиждень Великого посту, четвер, слово дня. Він відповів їй: дай спершу, щоб діти наїлись. Не личить бо взяти хліб у дітей та й кинути щенятам. Вона ж озвалась та й каже йому: так, Господи, але щенята їдять під столом крихти по дітях. І сказав їй: за це слово йди, біс вийшов з твоєї дочки. Марка сім, двадцять чотири, тридцять сім. І, вирушивши звідти, пішов у сторону Тиру та Сидону. Увійшовши ж один дім, не хотів, щоб довідався хто-небудь про те, але не міг скритися. Бо відразу одна жінка, дочка якої мала злого духа, дізнавшись про, про нього, прийшла і до ніг йому пала. Була ж та жінка грекиня, родом Сирофінійка. Благала вона його, що вигнав біса з її дочки. Він відповів їй: дай спершу, щоб діти наїлись. Не личить бо взяти хліб у дітей та й кидати щенятам. Вона ж озвалась та й каже йому: так, Господи, але й щенята їдять під столом крихти по дітях. І сказав їй: за це слово йди, біс вийшов з твоєї дочки. Повернулася вона до свого дому і знайшла дитину, що лежала на, ліс, на ліжку. Біс вийшов. І знову, покинувши країну Тирську, прийшов через Сидон над море Галилейське, у межі околиць десятимістя. І приводять йому глухонімого і благають його, щоб на нього руку поклав. І, взявши його на бік від народу, вклав йому в пальці свої вуха і, добувши своєї слини, торкнув йому язика. А глянувши на небо, зітхнув та й каже: Ефата, тобто відкрийся. І зараз же відкрились його вуха, і розв'язалися зв'язані, зав'язані його язика. І почав він виразно говорити, і наказав їм нікому про це не говорити. Та що більше він наказав, то більше вони те й розголошували. І зачудувані понад всяку міру говорили: він усе гаразд учинив, і глухим дає слух, і мову німим. Подумай, чи є твоя молитва такою ж наполегливою і водночас покірною, як у жінки Сирофінійки?
Чи твої прохання часом не перетворюються на вимогу? Знаючи про Йова, що сидів на гноїщі і оправдався, не наслідувала його мужності, не мала ти, ти душе твердої волі у всьому, що бачила, пізнала чи випробувала, але явилася ти душе нетерпеливою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.